Хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа.
Супер. Супер.
Виспалися?
Конечно.
А не докучали там москіти, мухи?
Ні, немає ні москітів, ні комарів. Навіть товариші не хропіли.
Літо звідусіль, ти крокуєш містом, а між тим перехожі посміхаються тобі, і вони це роблять залюбки, бо ніхто не
Скажіть, що ви готуєте для бійців?
Кашло. У нас каждый день одно и то же. У нас кашло.
А м'ясо якесь є?
Тушеночка домашняя. Волонтеры руками своими делали, старались.
Ну, ми інспектуємо.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна
Очередь за хлебом в 90-е.
Бачиш, тепер ти не один, майже через декілька хвилин люди посміхатимуться разом і без усіляких перепон.
А так, сьогодні на сніданок у нас гречка, огірочок і помідорчик. В гречці м'ясо є.
Зараз не в ціні, так було і буде завжди. Так було і буде, так було і буде, так було і буде завжди. Так було і буде, так було і буде, так було.
А поки піхота полку Азов готується до чергових тренувань, на полігон приїхала артилерія Азова. Про навчання артилеристів дивіться вже сьогодні ввечері у нашому відеозвіті.
Спитай, спитай, давай частіше посміхатись.